Для сьогоднішнього завдання нам знадобиться шаблончик кролика, вата, водичка, клей, пензлик, акварель. Для початку нам потрібно розмалювати нашого кролика, але не фарбуйте, будь ласка, його животик і серединку вушок. Розфарбовувати його можна кольором, яким хочете. Рік буде водяного кролика, тобто можна брати чорний, голубий, синій або який вам хочеться. Тепер будемо робити вушка і животик. Беремо клея, мажемо животик. Тепер беремо вату, відщіпуємо трошки і приклеюємо. Ще трошки відщіпуємо. І ще. Ось такий животик у нас вийшов. Тепер зробимо вушка. Ось такий кролик вийшов. Чекаю ваших робіт.